Коли всі погляди були прикуті до таких гігантських компаній, як Tesla та BYD, невелика японська компанія тихенько планувала щось грандіозне у своїй лабораторії. Ніхто й гадки не мав, а тепер вона зробила те, що сколихнуло весь світовий ринок електромобілів. Всього за $7 тисяч ця компанія випустила електромобіль, який сьогодні обговорюється від штаб-квартири Tesla в Каліфорнії до офісу BYD у Шеньчжені. Усім цікаво, що ж такого в цьому автомобілі, що привернуло увагу мільйонів людей. Наскільки передові його технології і як він може бути таким дешевим, чому люди охоче його купують, і чи може він стати сигналом небезпеки для такого гіганта, як Toyota? Сьогодні ми розглянемо відповіді на всі ці питання простою мовою в цьому відео. Тож, перш ніж продовжувати у відео, підпишіться на канал, щоб інформація про технології дійшла до вас першими. Перш ніж ми дізнаємося про цей новий електромобіль за $7 тисяч, давайте спочатку дізнаємося про компанію, яка здивувала світ, запустивши його. Так, ми говоримо про KG Motors. Сьогодні великі корпорації лякаються, чуючи назву KG Motors, але колись вона починалася з маленького гаража. Спочатку була лише одна мрія – створювати такі автомобілі, які поміщаються в кишеню звичайної людини і не відстають ні від кого в плані технологій. Близько двох десятиліть тому двоє друзів разом заклали фундамент компанії KG Motors у маленькому містечку Японії. Спочатку вони ремонтували старі скутери та двоколісний транспорт, а між цим також проводили деякі експерименти. Але їхня мрія не обмежувалася лише ремонтом. Вони вирішили, що одного дня створять такий транспортний засіб, який кожен зможе собі дозволити. Саме тому вони залишили KG у назві самої компанії, що означає «завзятий та екологічний», тобто той, хто завжди думає по-новому та також піклується про довкілля. У перші роки вони зіткнулися з багатьма труднощами, браком фінансування, тиском з боку великих конкурентів та завоюванням довіри людей. Пройшовши через усе це, вони поступово випустили на ринок невеликі електричні скутери. Ці скутери виявилися настільки економічними та довговічними, що швидко почали здобувати популярність на ринку. Перший великий прорив KG Motors відбувся, коли вони випустили міні-електромобіль під назвою People's EV. Ціна цього автомобіля була вдвічі дешевшою порівняно з іншими електромобілями, а продуктивність також була чудовою. KG Motors завжди мала один принцип – надавати більше технологій за низькою ціною, і саме це відрізняло її від інших компаній. Коли погляд усього світу був прикутий до дорогих електромобілів, таких як Model 3 від Tesla та Seal від BYD, KG Motors непомітно продовжувала досліджувати дешеві та доступні електромобілі. У співпраці з місцевими механіками та інженерами вони поступово розробили власну технологію акумуляторів, що значно знизило вартість. Сьогодні KG Motors продає свої електромобілі не лише в Японії, але й у багатьох азійських та європейських країнах. Їхнє бачення чітке – зробити електромобілі доступними для кожного дому. І саме тому вони здивували весь світ, випустивши свій новий автомобіль за $7 тисяч. Тож тепер, коли ви знаєте цю цікаву історію KG Motors, давайте перейдемо до того, що такого особливого в їхньому новому автомобілі, що змусило занепокоїтися навіть Tesla та BYD.
MyBot EV $7 тисяч. Вибуховий дебют MyBot був не що інше, як сцена з фільму. Коли невелика японська компанія KG Motors раптово випустила свій електромобіль під назвою MyBot, ніхто не думав, що вся галузь буде вражена, почувши його ціну. MyBot вийшов на ринок лише за $7 тисяч і викликав ажіотаж серед людей. У той час, коли світ дивився на дорогі автомобілі Tesla та високотехнологічні BYD, MyBot непомітно з'явився, щоб здійснити мрії тих, хто хотів мати електромобіль навіть з обмеженим бюджетом. Після запуску фотографії та відео MyBot стали вірусними в соціальних мережах. Люди почали говорити, що отримати такий милий, компактний та розумний автомобіль за такою низькою ціною – це як мрія. MyBot став трендом у Твіттері, і мільйони людей поставили йому лайк, особливо в такій країні, як Японія, де люди віддають перевагу компактним та економічним речам. MyBot підкорив серця. Експерти галузі також були здивовані. Вони не могли зрозуміти, як KG Motors виготовила такий дешевий автомобіль, тоді як електромобілі інших компаній досі продаються в рази дорожче. Після появи MyBot тиск на великі бренди також посилився, щоб вони знизили свої ціни. Запуск MyBot довів, що якщо є правильне мислення та правильні технології, то й малі компанії можуть кинути виклик великим брендам. Характеристики та технології MyBot. Найбільший успіх MyBot криється не лише в його ціні, а й у його характеристиках. Цей невеликий автомобіль, який доступний лише за $7 тисяч, може виглядати простим, але він має такі технології та дизайн, що відрізняють його від інших дорогих електромобілів. Перш за все, якщо говорити про його дизайн, MyBot був повністю створений з урахуванням дорожнього руху Японії та вузьких доріг міст. Його компактний та легкий дизайн кузова забезпечує комфорт навіть на переповнених дорогах. Він був зроблений одномісним, щоб люди, які подорожують поодинці містами, могли подорожувати, не витрачаючи зайвого простору. Його інтер'єр також був дуже продуманим. З підсвічуванням сидінь, цифровим дисплеєм та базовими елементами керування, він має все необхідне, що потрібно для сучасного електромобіля. Його підвіска та шини спеціально розроблені для міських доріг, щоб подорож залишалася плавною навіть на невеликих вибоїнах та поворотах. Тепер поговоримо про його серце – акумулятор. У MyBot компанія KG Motors використала власну розроблену батарею LFP літій-залізофосфатну. Ця технологія створила ідеальний баланс між ціною та продуктивністю. Особливістю батареї LFP є те, що вона витримує максимальну кількість циклів заряджання, тобто не швидко пошкоджується. Окрім цього, він дешевший та безпечніший за інші літій-іонні акумулятори. У ньому дуже мало ризику теплового вибуху, тобто немає можливості вибуху або пошкодження через перегрів. Саме тому KG Motors розробила власну технологію LFP, відмовившись від дорогих акумуляторів інших компаній. Якщо говорити про запас ходу, MyBot легко проїжджає від 120 до 150 км на одному заряді. Цього запасу ходу достатньо для щоденної роботи в місті, а найкраще те, що для повної зарядки потрібно лише 4-5 годин. Тобто ви ставите його на зарядку вночі та їдете вранці.
Компактність MyBot – це його справжня сила. У таких країнах, як Японія, де не вистачає місця, MyBot ідеально підходить. Його довжина становить близько 2,5 метрів, а ширина близько 1,2 метрів, що значно полегшує його паркування. Хоча великі позашляховики та седани займають багато місця, ви можете паркувати MyBot біля будинку або навіть у невеликій кімнаті квартири. Крім того, людям також подобається низька вартість обслуговування MyBot. Його акумулятор і двигун розроблені таким чином, що він не потребує багато обслуговування. А його запасні частини також дешеві, тому власнику не доведеться багато витрачати. Особливість MyBot полягає в тому, що він пропонує людям дешевий, довговічний, простий та розумний варіант. А його технологія акумуляторів LFP довела, що не обов'язково, щоб лише дорогі продукти завойовували ринок з правильними інноваціями. Компанія KG Motors вклала в цей автомобіль усе необхідне для звичайної міської людини та позбулася зайвого, що знизило його ціну та зберегло продуктивність. Саме тому японці сьогодні вважають MyBot ідеальним міським автомобілем. Його компактність, чудова технологія акумуляторів та доступна ціна зробили його викликом для таких гігантів, як Toyota та Tesla. Тепер залишається з'ясувати, чи буде ця історія MyBot такою ж успішною в інших країнах. Показники продажів та порівняння з Toyota. З моменту запуску MyBot усі дивуються його показникам продажів. Кожен, хто бачив MyBot або чув про нього, починав дивуватися, як можна виготовити такий дешевий і хороший електромобіль. Тисячі одиниць MyBot були продані протягом першого місяця після його запуску, і швидкість, з якою надходять замовлення, викликала ажіотаж на ринку. У Японії, де Toyota раніше домінувала в сегменті електромобілів, MyBot зробив конкуренцію цікавою одразу після своєї появи. Така велика компанія, як Toyota, яка багато років правила Японією завдяки своїм електромобілям та гібридним автомобілям, тепер змушена будувати нові плани через MyBot. Згідно з повідомленнями, лише за 6 місяців після запуску продажі MyBot перевершили деякі моделі електромобілів Toyota, особливо їхня лінійка компактних електромобілів, яка раніше пропонувала середню ціну, втратила свої продажі на користь MyBot. Причина зрозуміла. Ціна MyBot становить приблизно третину, а характеристики настільки хороші, що пересічна людина вважає його більш підходящим. Ціни на електромобілі Toyota все ще коливаються від 18,0 до 25,0 доларів, тоді як MyBot доступний лише за 7,0 доларів. У такій країні, як Японія, де більшість людей хочуть мати маленькі, дешеві та довговічні транспортні засоби для міст, MyBot дав Toyota безсонні ночі. Тепер Toyota також перебуває під тиском, щоб знизити ціну на свої компактні електромобілі або запропонувати нові функції. Величезні продажі MyBot змінили настрої на ринку. Зараз люди шукають такі доступні електромобілі замість дорожчих. У соціальних мережах люди хвалять MyBot, називаючи його M-ADMI KEV.
Крім того, пропозиції дилерства та партнерства для MyBot почали надходити також з багатьох інших країн. Компанія KG Motors не обмежувалася лише MyBot. Ще до цього компанія випустила на ринок кілька невеликих електромобілів. Наприклад, свій двомісний електромобіль під назвою KGE-1, який вони продали приблизно за 11 0 доларів, і він також мав великий успіх. Окрім цього, один з їхніх електричних самокатів став досить відомим під назвою KG Glide, який став хітом серед кур'єрів та офісних працівників міста. Усе це дало KG Motors хороший досвід, і на його основі вони змогли випустити автомобіль, подібний до MyBot. Компанія заявляє, що найближчим часом готується випустити сімейну версію, в якій зможуть комфортно розміститися 2-3 людини, а ціна також буде невисокою. З цього зрозуміло, що KG Motors не збирається зупинятися лише на MyBot. Продаж MyBot започаткував нову гонку на ринку електромобілів. Це попередження для такої великої компанії, як Toyota, що зараз людям більше подобаються дешеві та розумні транспортні засоби. Чому виникла потреба в доступних електромобілях? Дуже легко зрозуміти, чому сьогодні відчувається потреба в доступних електромобілях. Насправді в Японії та інших країнах усі мріють про електромобілі, але реальність така, що більшість людей не можуть їх купити. Автомобілі від великих компаній, таких як Tesla та BYD, коштують щонайменше від 25 0 до 35 0 доларів, що поза бюджетом звичайної людини. У таких країнах, як Японія, де люди звикли до маленьких будинків, меншої кількості місць для паркування та економного способу життя, придбання такого дорогого та великого електромобіля доступне не кожному. Ось чому люди хотіли автомобіль, який був би дешевим, простим в управлінні та потребував би менше клопоту з обслуговування. MyBot задовольнив цей попит людей. Всього за $7 тисяч MyBot запропонував усе, що хотіла звичайна людина. Компактний дизайн, одномісна ємність, пристойний запас ходу від акумулятора і, найголовніше, ціну, яка не обтяжує кишеню. Люди почали говорити, що це справжній електромобіль для простої людини. Після запуску MyBot тисячі людей, які мріяли придбати електромобіль, почали його купувати, хоча досі вони були обмежені лише Tesla та BYD. Популярність MyBot чітко показала, що люди тепер віддають перевагу розумним та дешевим варіантам замість дорогих та модних автомобілів. Тепер давайте поговоримо про вплив на Tesla та BYD. Після появи MyBot у штаб-квартирах обох великих компаній виник ажіотаж. Як Tesla, так і BYD були шоковані тим, що невелика японська компанія завдала удару по їхньому ринку. Досі обидві компанії думали, що ніхто не може з ними конкурувати, але MyBot змусив їх переосмислити свої ідеї. Представник BYD навіть сказав, що ми не очікували, що такий дешевий та успішний продукт так швидко з'явиться на ринку. Водночас Tesla також заявила, що зараз планує зосередитися на малобюджетних електромобілях, щоб не втратити свою популярність.
Окрім MyBot, KG Motors вже продала багато електромобілів, таких як електричний скутер під назвою KG Glide, який є дешевим та надійним варіантом для використання в місті. Окрім цього, вони випустили двомісний міні-електромобіль під назвою KGE1, ціна якого становила близько 11 0 доларів. Обидві моделі мали гарну популярність серед представників середнього класу. Досвід усіх цих компаній допоміг їм створити такий хіт, як MyBot. Вихід MyBot на ринок електромобілів змінив уявлення про них. Тепер на компанії чиниться тиск, щоб вони вийшли з дорогого преміум-сегмента та створили автомобілі, які відповідають бюджету пересічної людини. MyBot довів, що навіть дешевий автомобіль може бути хорошим і зайняти місце в серцях людей. Тепер це відкритий виклик для Tesla та BYD також взяти участь у цьому змаганні та запропонувати людям такі автомобілі, які не стануть важкими для їхніх кишень. Тепер буде цікаво подивитися, хто виграє битву, що попереду – старі гігантські компанії чи нові гравці, такі як KG Motors. Виклики, що чекають на MyBot. Незважаючи на те, що MyBot потрапив у заголовки японських газет після свого блокбастера та завоював місце в серцях тисяч людей, його шлях не такий вже й простий. Не можна сказати, що MyBot довго самотужки керуватиме ринком. Поряд з успіхом перед MyBot постають деякі виклики, які, якщо їх вчасно не вирішити належним чином, можуть уповільнити темпи його роботи. Найбільшою проблемою є постачання акумуляторів. Найважливішою сильною стороною MyBot є доступна технологія акумуляторів LFP, яка вважається дешевшою та надійнішою порівняно з іншими компаніями. Але ціни на сировину, необхідну для LFP акумуляторів, особливо на літій та фосфат, постійно зростають. Окрім цього, постачання цих матеріалів залежить від таких країн, як Китай. Якщо виникнуть проблеми з постачанням або ціни зростуть ще більше, то вартість MyBot також може зрости. Найбільшим викликом для компанії буде підтримка міцного ланцюга поставок акумуляторів та контроль над цінами. Другим викликом є масштаби виробництва. Поки що компанія намагається забезпечити такий самий обсяг поставок, як і попит на MyBot. Люди розмістили замовлення у такій великій кількості, що черги на заводах збільшуються. Якщо KG Motors не зможе швидко збільшити виробництво, клієнти можуть розлютитися, а їхня довіра може бути втрачена. А на такому швидкозмінному ринку, як Японія, дуже важливо підтримувати задоволення клієнта. Третій і прихований виклик – це правила та норми. Стандарти безпеки та норми викидів, пов'язані з електромобілями, постійно змінюються в Японії та інших країнах. Уряди тепер очікують від компаній, що виробляють електромобілі, суворіших випробувань та підвищення якості. Якщо MyBot не зможе оновити свої моделі відповідно до цих правил, він може зіткнутися з проблемами з отриманням схвалення. Тепер поговоримо про MyBot у порівнянні з місцевими конкурентами. Швидкість, з якою MyBot захопив ринок, змусила інші японські компанії бути обережними, особливо такі компанії, як Honda та Nissan, які тепер почали звертати увагу на цей сегмент. Honda вже відома виробництвом компактних автомобілів у Японії.
А тепер вона також працює над своєю моделлю невеликого електромобіля, ціна якої може бути приблизно такою ж, як у MyBot. Водночас стало відомо про план Nissan вийти на ринок міні-електромобілів. Окрім них, такі компанії, як Suzuki та Daihatsu, чиї невеликі автомобілі добре домінують на японському ринку, зараз готуються конкурувати з MyBot у сегменті невеликих електромобілів. У них вже є великі плани, краща дилерська мережа та довіра до бренду. У такій ситуації конкуренція може бути складнішою для MyBot. Однак перевага MyBot полягає в тому, що спочатку вона вловила пульс клієнтів, але тепер їй доведеться постійно працювати над своїми технологіями та якістю, щоб підтримувати довіру клієнтів. Компанії MyBot доведеться запропонувати нові інноваційні моделі разом зі своїми існуючими продуктами, щоб залишатися попереду в конкурентній боротьбі. Успіх MyBot відкрив новий шлях на ринку, але вона стикається з такими серйозними труднощами, як постачання акумуляторів, виробництво, державні правила та місцеві конкуренти. Тепер ще належить побачити, як KG Motors впорається з цими викликами та чи збережеться магія MyBot ще багато років. Але одне можна сказати, напевно, тепер ринок електромобілів не буде таким, як раніше, і конкуренція буде ще цікавішою. Неймовірний успіх MyBot повністю змінив обличчя японського ринку електромобілів. Досі люди вважають, що електромобілі призначені лише для багатих, великих, дорогих та високотехнологічних. Але MyBot змінив це мислення. Те, як люди прийняли MyBot після його запуску, чітко показало, що в таких країнах, як Японія та Азія, люди зараз більше схиляються до невеликих та доступних електромобілів. У такій країні, як Японія, де більшість людей купують автомобіль для подорожей на самоті або для двох осіб, і де також обмежено місце для паркування, компактний автомобіль, такий як MyBot, ідеально підходить. Люди почали говорити, що нарешті з'явився електромобіль, який відповідає як їхнім потребам, так і бюджету. Успіх MyBot також довів, що клієнти більше не налаштовані витрачати гроші на стиль та розкіш. Тепер люди хочуть варіантів, які є довговічними, доступними та вписуються в їхнє повсякденне життя. Саме тому MyBot лише за кілька місяців міцно закріпився на ринку електромобілів у багатьох містах Японії. Тепер, окрім Японії, багато азійських країн також виявляють інтерес до таких транспортних засобів, як MyBot. Люди в таких країнах, як Таїланд, Філіппіни та Індія, також вимагають доступних електромобілів. Тепер виникає питання, яким буде наступний крок KG Motors? Чи зупиняться вони лише на MyBot? Тож відповідь однозначно ні. Бачення компанії з самого початку було грандіозним. Під час запуску MyBot компанія чітко заявила, що їхня мета – зробити електромобілі доступними для кожного дому. Зараз компанія готується випустити сімейну версію MyBot, в якій зможуть комфортно подорожувати двоє або троє людей. Окрім цього, вони збираються модернізувати свою двомісну модель KGE-1 та перезапустити її з новими функціями.
Фокус KG Motors більше не обмежується Японією. Вони також планують вийти на ринок тих азійських країн, де ринок електромобілів все ще перебуває на початковій стадії розвитку. Їхня команда веде переговори з такими країнами, як Індія, Індонезія та Малайзія, щоб MyBot та інші їхні моделі також могли бути запущені там. Компанія також бачить, що така модель, як MyBot, може сподобатися невеликим містам Європи, оскільки попит на компактні та економічні автомобілі там також зростає. Довгостроковий план компанії полягає в тому, щоб зробити електромобілі доступними для всіх, а не лише предметом розкоші. Вони також працюють над удосконаленням технології акумуляторів та виробничого процесу, щоб у майбутньому можна було виробляти більш доступні та довговічні автомобілі. Загалом MyBot не лише змінив японський ринок, але й започаткував нову думку в усій Азії про те, що електромобілі не обов'язково повинні бути дорогими. Тепер наступним кроком KG Motors буде повторення цього успіху в більших масштабах і зробити свої автомобілі доступними для більшої кількості людей. Побачимо, як інші великі компанії адаптуються до цих змін, але KG Motors, безперечно, показала своїм баченням, що майбутня ера буде ерою маленьких і дешевих електромобілів. Як ви вважаєте, чи є майбутнє за маленькими і дешевими електромобілями? Якщо вам сподобалося відео, то обов'язково підпишіться на канал, щоб така цікава інформація про технології дісталася саме до вас першими.